Через ворожий обстріл Марганця, що стався вночі десятого серпня, пошкоджено дві пам'ятки міста. Російські окупанти своїми цинічними діями понівечили будинок культури та школу мистецтв. На місці події побував під час робочої поїздки на Дніпропетровщину міністр культури та інформаційної політики України ОлександрТкаченко.
Росія воює проти нашої ідентичності, спеціально цілять в культурні об'єкти. Чому? Тому що це фактично намагання зруйнувати нашу пам'ять, нашу спадщину, довести, що тут не український світ, не українська історія, а нічого не було, що пов'язує нас з нашими корнями. А те, що ми зараз можемо зробити з огляду на війну, це ті заклади, де щось було пошкоджено, не знаю, вікна, дах, стеля, спробувати відремонтувати спільними зусиллями з місцевими адміністраціями. І в деяких місцях ми почнемо таку роботу. Говорити зараз про повноцінну реставрацію навряд чи можливо з огляду на те, що війна продовжується. Але унебезпечити, зробити так, щоб заклади не руйнувалися, відновити їхню функціональність, якщо мова йде про якісь мережі інженерні.
Він додав, загалом в Україні через ворожі обстріли зруйновано вщент або пошкоджено понад чотириста п'ятдесят об'єктів культури. Серед них будинок культури у Марганці, якому майже сімдесят років. Ракета пробила третій та другий поверхи та вибухнула на першому, загорілася бібліотека. А ось мистецька школа постраждала менше, бо снаряди влучили поруч. У будівлі вибиті вікна, частково осколками побиті стіни. За словами заступниці голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ольги Горб, загалом у регіоні рашисти ворожими обстрілами пошкодили чотири культурні пам'ятки.
Об'єкти, які постраждали від обстрілів, вони мають фінансові джерела. Це два джерела: обласний бюджет або місцевий. І тому поточні ремонти по відновленню таких об'єктів вони проводяться зразу. Ми не зволікаємо, не чекаємо осіннього періоду, тобто після обстрілів проводиться оцінка, виїжджають будівельники, дивляться, які саме пошкодження є, і максимально швидко вони робляться роботи по усуненню цих недоліків, які є на будівлях. Хочу звернутися до батьків наших учбових закладів, тому що перше вересня вже незабаром. У Дніпропетровській області усі учбові заклади будуть працювати. Якщо казати за учбові заклади освіти, саме культури, в даному випадку ми будемо працювати в змішаній формі, тобто діти будуть приходити на очні заняття, на практики, індивідуальні або групові заняття зі своїми педагогами, а теоретичну частину вони будуть отримувати дистанційно.
Також ми працюємо по різним напрямкам. Як вже зазначено, є підтримка наших театральних закладів. Сьогодні вони працюють, тому ми запрошуємо як мешканців Дніпропетровщини приходити до наших театрів, трошки набратися позитиву, переключити свою увагу від бойових дій на більш таку душевну сторону і трошки відволіктися від реальності. Це дуже важливо. По-перше, ви зможете себе психічно підтримати, а по-друге, підтримати наших театралів і підтримати творчі колективи.
Також під час робочої поїздки Олександр Ткаченко провів нараду із творчими колективами закладів культури Дніпропетровщини.